Ласкаво просимо до відео про поповнення гаманців Conflux. Щодо переказу коштів на Conflux, у вас є два основні варіанти – централізовані біржі та мости. Розгляньмо обидва. Централізовані біржі, як Binance, O K X та KuCoin, зручні для торгівлі C F X. Ви можете внести фіатні або цифрові активи, обміняти їх на C F X, а потім вивести на свій гаманець Conflux, чи то Fluent, MetaMask чи Ledger. Ці біржі мають високу ліквідність та багато торгових пар, що полегшує отримання C F X, особливо за фіатні гроші, однак вони вимагають довіри. Ви довіряєте свої активи централізованій стороні, як банку. Ви насправді не володієте своєю криптою, поки вона на біржі. Ви довіряєте, що її повернуть на ваш запит. Мости ж, навпаки, пропонують децентралізований спосіб переказу коштів. Вони дозволяють вам зберігати контроль над ними і не вимагають покладатися на централізовані треті сторони. Ви можете переносити активи з блокчейнів, таких як Ethereum, Polygon, Arbitrum тощо, напряму до Conflux. Вибір між біржами та мостами залежить від ваших уподобань і потреб. Якщо ви прагнете зручності та можливості введення фіатних коштів, біржі працюють добре. Щоб зберегти контроль і уникнути посередників, мости – це вихід. Коли ми говоримо про переказ коштів у мережі Conflux, ми маємо на увазі переміщення активів між Core Space та eSpace. Найпростіший спосіб це зробити за допомогою Conflux Hub. Ось як здійснити міжпросторовий переказ коштів. Спершу перейдіть на Conflux Hub і оберіть вихідний та цільовий ланцюжок. У цьому прикладі ми будемо переказувати кошти з Core Space до eSpace. Нижче рекомендований маршрут та кнопка до міжпросторового мосту. Натисніть «Підключити гаманець» для Fluent гаманця. Вгорі можна обрати актив для переказу. У цьому прикладі здійснюємо переказ з Core Space до eSpace. Якщо ви хочете переказати в іншому напрямку, натисніть стрілки посередині, введіть суму переказу, а в полі адреси призначення введіть свою адресу eSpace або натисніть іконку Fluent праворуч, щоб підключити свій гаманець eSpace і заповнити її автоматично. Натисніть кнопку переказу внизу і підпишіть транзакцію у своєму гаманці, щоб ініціювати переказ. Після надсилання транзакції ви побачите хеш транзакції на екрані. На Conflux Scan ви зможете відстежити транзакцію за цим хешем. Переказ був успішним, і ми побачимо наші C F X на використаному гаманці eSpace. Переказ з eSpace до Core Space відбувається за схожим процесом, але має два основні кроки. Спершу переведіть токен на міст в eSpace, а потім виведіть токен з мосту в Core Space. Просто дотримуйтесь інструкцій сайту. Одне важливе нагадування: здійснюючи міжпросторові перекази, завжди ретельно перевіряйте свої адреси, щоб уникнути випадкової втрати активів. Підтвердження зазвичай швидкі, і ви будете використовувати внутрішній міжпросторовий контракт.
Якщо ви віддаєте перевагу іншому варіанту, є Meson. Meson – це протокол крос-ланцюгового обміну стейблкоїнів, який підтримує кілька мереж. Головна відмінність полягає в тому, що Meson підтримує лише стейблкоїни U S D C або U S D T, а не інші токени. Ось як перевести стейблкоїни за допомогою Meson. Перейдіть на Meson і натисніть «Підключити гаманець». Виберіть гаманець, який хочете використовувати, потім натисніть «Підключити», щоб підтвердити. У спадному списку «Звідки» оберіть мережу, з якої здійснюєте переказ. За допомогою Meson ви можете перевести U S D C або U S D T з різних мереж у Conflux eSpace або з Conflux eSpace в інші мережі. У випадаючому списку типу токена виберіть U S D C або U S D T. У полі «Куди» виберіть Conflux eSpace, введіть бажану суму переказу і натисніть «Почати обмін». S O S T A C A C A. За потреби ви можете обрати іншу адресу для отримувача. Ви можете перевірити деталі комісії. У цьому прикладі переказ без комісії. Meson також має опцію отримати певну кількість C F X за обрану суму під час виконання бриджу, що допомагає покрити комісії в eSpace. Підтвердьте деталі транзакції та натисніть Swap. У затвердженому діалозі натисніть «Схвалити та обміняти», щоб запустити транзакцію у вашому гаманці та надати Meson дозвіл на доступ до ваших коштів. Натисніть «Підтвердити у гаманці». Щойно ви надасте дозвіл, у вашому гаманці натисніть «Підписати», щоб продовжити. Дочекайтеся обробки запиту на обмін. Щойно його буде оброблено, натисніть «Підписати» та підтвердьте транзакцію у вашому гаманці. Знову натисніть «Підписати» та підтвердьте транзакцію у вашому гаманці. Тепер транзакція виконується, і Meson повідомить нас, коли транзакції будуть успішними. Ви можете натиснути на I D обміну, щоб відкрити провідник транзакцій Meson. Ви також можете перевірити транзакцію в провідниках обох блокчейнів. Meson відомий низькими комісіями та низьким прослизанням, що є поширеними перевагами порівняно з деякими мостами, які можуть мати проблеми з ліквідністю. Це основні способи передачі активів на Conflux та до нього. Conflux Hub для переміщення між Core Space та eSpace, та мости як Meson для передачі активів з інших ланцюгів. Кожен варіант має свої плюси та мінуси, тож спробуйте їх і ознайомтеся з принципом роботи. Так ви зможете приймати обґрунтовані рішення, виходячи з ваших конкретних потреб. Завжди пам'ятайте двічі перевіряти адреси та деталі транзакцій перед підтвердженням, і якщо ви переказуєте на новий гаманець, переконайтеся, що маєте достатньо комісії за газ, аби забрати кошти в цільовій мережі.